Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас, я з виробничої компанії LNK, і ми робимо такі чудові модульні бані, які можна поставити в себе дуже легко на участок. Це не потребує ніяких довгих процесів, постройки. Ви замовили в нас свою ідеальну баньку, і ми для вас її зробили. Я б хотів зараз розказати за дуже важливі деталі, які важливо знати клієнту перед покупкою. Тому що коли ви дивитесь в інтернеті, ви не розумієте, в чому різниця між різними виробниками і якістю. По-перше, що хочу сказати, ми робимо бані тільки з дерева камерної сушки. У нас ось такий склад матеріалів, вони всі камерної сушки. Використовуємо брус саме 100 на 50 мм. Він не такий широкий, як 150, тому що він може 150 і може лопатися з часом. Ми в два рази більше робимо роботи, але ми в два рази спокійніше, що вона прослужить вас в два рази довше. Тобто це найкращий варіант, такий брус 100 на 50. Ось можна з торця показати. Дуже важливий момент, що ми все профарбовуємо, кожен брус окремо, всі оці стики, все профарбовано до того, як воно збирається. І після ще в три шари пофарбована банька. Дуже важливий момент, що стосується цих бань. Дивіться, стяжки. Всі роблять стяжки тільки з одної сторони. У нас ви бачите різьбу і з цієї сторони, і ви бачите її також повністю по цьому периметру. Це важливо, тому що коли стягується тільки з одної сторони, нагрузка йде тільки на півбані і її потім перекручує. Тому ми робимо саме з двох сторін, так максимально якісно і максимально довше прослужить вам сама парілка. Що хочу сказати, ви бачите внутрішнє оздоблення її дуже красиве. Ми робимо під ці побажання, в даному випадку зроблено з додатковим освітленням, декоративним, яке буде дуже мати такий якісний, солідний, солідний вид. Це в нас зроблена активна вентиляція. Ось ми бачимо, вона також декоративні ящички. Ми все стараємось робити як для себе, щоб це було максимально гарно. Котел зараз тут укомплектований Новослав, це дуже класний котел. Він швидко нагріває баню. Тут неймовірна тяга, ось так відкривається піддувайло. Дуже важливий момент. Ми робимо ось тут, ви не бачите, але тут схована нержавійка. Тобто це все оброблено максимально безпечно для того, щоб не було ніяких загорянь і так далі, теж якийсь там страх. Тобто тут все зроблено, що це майже неможливо. Да, в принципі, неможливо. Далі, наша баня, ви бачите, зроблена з такою широкою ступенькою. Тобто зараз вона стоїть на брусах, але коли в нуль, то у вас ступенька буде підходити під поріг. Це також ще додаткова комплектація. Ось такий ми робимо козирьок з бітумною черепицею, який можна легко докомплектувати цю баню. Що стосується комунікації, ви бачите, зараз зроблена фасадна дошка, під нею підведена каналізаційна труба, ми вам далі це все в процесі покажемо. Все освітлення в нас виведено на автомат під кабель, який ви просто під'єднаєте для своєї бані. Далі ззовні хочу показати, що вікна ми можемо комплектувати під ваші побажання, під будь-який колір. Тут такі дубові накладки, подивіться, як вони чудово виглядають.
З москітною сіткою. Має максимально якісний вид. Що хочу сказати стосовно покрівлі. Це дуже-дуже-дуже важливий момент, що деякі з виробників роблять, але навіть не розуміють. У нас іде якісна бітумна черепиця. Під нею йде подложка і далі вже йде капельник. Є виробники, які просто кладуть бітумку на дерево, її з часом розриває і смола йде прямо в баню. Тому це неправильно так робити. От, да, це стоїть дорожче, але воно набагато краще і це так повинно бути. Це є технологія виробництва самих бань. У нас, до речі, якісна електрика по всій бані. Ми ніде не економимо, там якісний міцний провід, який витримає будь-яку напругу. Зараз ми розбуємось до нашої бані. Це двері нашого виробництва. Вони можуть бути такі глухі, можуть бути пластикові. Все зроблено з якісною фурнітурою. Тобто воно все якісна німецька фурнітура. Ось так відкривається. І зараз заходимо в баню. В даному випадку ми зайшли в предбанник 6-метрової бані. Що хочу сказати, сразу кидається в глаза отакий ясеневий стіл. Тут просто неймовірна структура, подивіться, як він виглядає. Він покрашений маслом спеціальним лляним. І стосовно лавочок, подивіться, які красиві декоративні підспинники. Цього ніхто не робить, але це дуже зручно. Тут зручно сидіти, зручно відпочивати. Ось як людина, я можу сісти і мені дуже-дуже комфортно. Тут спокійно сяде 4 людини, поставити навіть 5 і накрити гарний широкий стіл. Що хочу сказати, всі лавочки, звісно, відкриваються. Туди можна покласти віники, матеріали, там свої будь-які елементи. У нас такі дубові везде налічники, на вікнах, на дверях. От везде ви можете побачити це. Ясеневий подоконник, до речі, він неймовірно красивий. Я не знаю, чи це передає телефон, але це нереально красиво. Ось така вішалочка декоративна. І дуже класний момент — це така поличка. Поличка йде з розеткою, ви бачите. Тобто можна підключити фен, ну, будь-яку колонку, музику і так далі. Ця, звісно, також піднімається. Великий простір, який можна щось положити. Зроблено додатково дві розетки, щоб це було зручно включити, зарядити телефон, поставити чайник, нагріти чаю. Тому, ну, ми зробили максимально як для себе. Тут якісне вікно фірми Rehau. Ось так воно виглядає, воно відкривається на провітрювання, звісно. Діодні такі лампи, тобто вони теж мають гарний вид, це не економка, якісь там просто лампочка, де і все. Це реально повністю якісна електрика, як в вашому будинку, і виведена вся на автомат. Тобто все максимально безпечно. Зайшли, включили, виключили, освітлення з вулиці, освітлення всередині. Ось так воно все працює. Ну що, йдемо далі.
Далі ми заходимо в приміщення, це предбанник. Тобто це в нас місце, де можна буде повісити їх там халат. Тут також фен буде включити, щоб висушити там голову, да? Ну, це таке приміщення. Можна посидіти після баньки, перепочити пару хвилин, щоб не йти мокрим в предбанник. Тут все також включається, виключається. Це для масел. Така підставка красива, декоративна. Подивіться, як все зроблено. Тут у нас місце, де можна налити на себе холодної води. Тут уже стоїть механізм, виведена вся вода в стінах. Ви тільки нахиляєте відро, і у вас автоматично набирається вода. Не треба нічого заморачуватися. Ми самі вже все зробили. Далі хочу показати, ось тут такий у нас іде душ з електронагрівачем. Все також якісно сховано в стінах. Весь водопровод, тільки відкрили кран, побігла вода. Також ось ви можете побачити, це у нас активна вентиляція. Баня постійно дихає, вона не буде у вас запріватися, задихатися, тому що вона, коли будете паритись, тут не буде пару, воно все буде виходити. І ще хочу вам показати ось такий туалет. Він дуже чудово виглядає. Тут туалет зроблений з унітазом якісним. Ззаді стоїть солосіт, розетки, активна вентиляція, освітлення, дубові поли. Де ви бачили в туалеті дубові поли? <laughs> Але ми це робимо. Тобто вона повністю, скажімо, комфортна для відпочинку. Тут також ви бачите дубові поли повністю. Ще хочу сказати за дуже важливий момент. Зараз ми зайдемо в баню і я вам... Ось так виглядає наша баня, парілочка. Вона у нас з діодною підсвіткою знизу і має неймовірний просто вигляд. Що хочу сказати. Тут ідуть дубові повністю поли, дубові лежаки, дубова навіть підложка, дубові підспинники. Тут неймовірний запах. Липова вагонка вищого сорту йду просто дає неймовірний запах. Воно оброблено все масло. Тому ця баня це буде просто кайф для того, хто любить паритись і хто реально цінить оцей процес паріння. Ви бачите якісний котел з камінням повністю по кругу, ми його вже все протопили зарані, тобто не треба вам чекати 2-3 години дихати димом, ми все протаплюємо на виробництві і потім тільки ставимо котел. Тобто це означає, що ви прийшли, закинули дрова і вже можна паритись, не треба чекати, дихати димом. Це йде утеплена труба. Труба йде 1 мм товщиною. Вона повністю з оцинковки. От так вона виглядає. Все там утеплено, зроблено максимально якісно. Вентиляція, ну і звісно, віконечко, яке відкривається і можна провітрити баню. Но є один момент, який хочу розказати. Загляньте от сюди. Це екран для води прямо в бані, для того, щоб ви набрали відро і могли І могли швидко охолонутися, остити для жінок, для людей. Да взагалі це зручно. Тому ми зробили максимум. І хочу сказати, що якщо ви хочете замовити баню, дзвоніть нам, пишіть, і я вам скину додаткове відео, яке я кидаю тільки своїм клієнтам, про ті всі нюанси, яких я вам ще не розказав, але вони тут зроблені, щоб баня прослужила вам максимально довго. Тому дзвоніть нам, пишіть, і я розкажу, як має виглядати баня, по яким критеріям вибирають і що входить в комплектацію. Я, як себе, від себе, Олексій Смокрас, гарантую вам, що ми зробимо для вас найкращу баню в Україні, і ви будете кайфувати просто десятки років, і всі ваші друзі, близькі будуть вместе з вами відпочивати і получати задоволення. Дякую.